Вранці 19 грудня окупанти гатили по Херсонщині. Внаслідок атаки зруйнована частина будівлі Херсонської ОВА. Загалом 18 грудня російські окупанти майже 70 разів відкривали вогонь по звільненому Херсону. На жаль, є жертви.
Поцілили в освітній заклад, готель, приватні та багатоквартирні будинки. Через російські обстріли 6 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості.
В ніч на 19 росіяни спрямували на Київщину 23 дрони «Камікадзе», 18 з них вдалося збити. Троє людей постраждали, щонайменше 9 будинків пошкоджені. В ніч на 20 грудня було гучно на Миколаївщині.
Ворог завдав артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також вчора ввечері ворожі удари були завдані по населених пунктах Куцурубівської громади. Постраждалих немає. Наслідки пошкоджень уточнюються.
Українські військові продовжують гідно тримати оборону. 20 грудня підрозділи Сил оборони відбили атаки ворога у 25 населених пунктах. На Донецькому напрямку воїни 28-ї окремої механізованої бригади застосовують усі наявні сили та засоби, зокрема гранатомети, аби знищити ворожу піхоту та завдати ударів по позиціях росіян. На Запорізькому напрямку ворог продовжує атакувати міста та селища поблизу лінії зіткнення, а також позиції українських військових. Обласний центр цього тижня ворожих ударів не зазнавав. Катерина Філімонович, телеканал МТМ.